Леонід Глібов. "Зозуля і півень". Як ти співаєш, півне, веселенько! А ти, зозуленько, ти, зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе я б слухала до віку, куме мій, аби хотів співати. А ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який тонесенький, милесенький такий. Куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за се, і ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі ще так пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи їх та й каже: Годі вам брехати та одно другого з ничів'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.